Примножити і зберегти. Висихання ялин, недосконала інфраструктура та законодавство. Про це і не тільки в переддень свого професійного свята говорили прикарпатські лісівники. Будівництво лісових доріг – одне з пріоритетних завдань для підвищення ефективності ведення лісового господарства. Відтак цьогоріч в області планують побудувати п'ятдесят кілометрів лісових доріг. Однак цього, кажуть фахівці, недостатньо і потрібні кошти. Неабияк турбує охоронців лісу і мізерні штрафи, які накладають природоохоронні та контролюючі органи за самовільні вирубки.
Штрафи за самовільні рубки, як на мене, вони у нас мають караючу, а не економічну функцію, бо вони складають десять-дванадцять ринкових вартостей деревини. Вони накладаються не тільки на крадіїв деревини, а іноді на державні чи комунальні підприємства, які ведуть господарство і просто в ході господарської діяльності, ну там при вибіркових рубок, рубках пошкоджують е, насадження.
Натомість головний лісівник України Віктор Сівець нині говорить про здобутки. Мовляв, головне, що вдалося – підвищити зарплату лісівникам. Тож нині такі працівники отримують на півтори тисячі більше. Втричі скоротилася незаконна вирубка лісу. Аби її взагалі мінімізувати, вже до кінця року планують вести електронний облік деревини.
Нам за два, ро- за два роки вдалося підняти заробітну платню, збільшити на полтори тисячі гривень, і середня заробітна платня зараз складає у лісників три тисячі гривень. Середня заробітна платня. А є такі працівники, що заробляють і дванадцять тисяч, і чотирнадцять тисяч гривень.
Серед основних переваг системи електронного обліку деревини – економія коштів та зменшення трудових затрат. За рахунок зекономлених грошей лісогосподарські підприємства зможуть збільшувати площі лісових насаджень, купувати нову техніку та розвивати лісову інфраструктуру.